Я народилася в селі Велика Доч. Моя мама з дитинства дуже любила вишивати гладдю, хрестиком, плести гачком, в'язати. Цю любов я від неї перейняла. І до цього часу, коли вільна хвилинка, я дуже люблю вишивати, люблю в'язати. Це моє хобі. Я в'яжу круги на підлогу, домашні капці, вази, ну і вишиваю серветки.
Я народився в селі Носарівка. З дитинства займався з деревом. Це моє хобі. І на сьогоднішній день також я працюю з деревом. Вчу майбутнє покоління, працюю в школі. Сьогодні я із своїм учнем виконаю роботу. Їхню роботу, вона називається декоративний стілець. Ми з дітьми займаємося в урочний час, післяурочний час деревом, ну і виготовляємо от такі речі. Наприклад, дуже корисна річ для господарки, для кожної, це скалка. Знаєте ви, для чого вона використовується. Також в кухні в українській використовується так звана товкачка. Далі в нас підсвічник одинарний. Ну, ще в нас любимо ми м'ясні страви, виконуємо отбивний молоточок для відбивних. Сьогодні, Альоша, ми виконаємо з тобою збірку дерев'яного стільця і його оздоблення. Значить, для того, щоб виконати збірку дерев'яного стільця, нам потрібно розложити ці його частини по містах. Значить, тримай, це буде ніжка, це інша. Нам потрібно закріпити поперечину до ніжки. Значить, у нас є саморізи.
Беремо саморізи і загвинчуємо. Будь ласка, бери загвинчуй з цієї сторони. Бери. Так. Також з дітьми ходимо на природу, заготовляємо матеріали, які в майбутньому використовуємо. Так, добре. Це докручуємо. І робимо в основному все для села. Це граблі, топорища, держаки для лопат. Так, скручуємо. Стараємося, учимося, докручую ще. Учимося робити корзини, святкові кошики пасхальні. Дітям це дуже подобається. І на сьогоднішній день ось мій учень Олексій є призером районної олімпіади по трудовому навчанню. Так, Ілюш. З'єднуємо. З великою цікавістю ходять на уроки, приходять на гуртки. Частина виробів залишається в нас, частина діти беруть додому. І батьки дуже раді, що їхні діти займаються. Ну і якщо раді батьки, то радий і я, що це дітям колись згодиться. Кручуй. Так, добре. Достатньо. Так. Добре. Кручуй. Ну от наш майбутній стільчик майже готовий. Залишилося його тільки оздобить лаком. І він знадобиться комусь в господарстві.
Так, цю сторону давай. Так, давай цей край дожимаємо. Так. Зараз. Підкладаємо спинку так до кручника. Так, цей давай. Добре, да. От ми зробили стільчик, який будемо використовувати вдома, в господарстві. Залишилося оздобити.
Так, я житель села Новоселівки, працюю в школі по ремонту. Ну, моє хобі вироби з дерева. Я допомагаю учням, підказую, як треба правильно робити. У їх виходить. Дивляться вони на старших, учаться, молодці. Зараз будемо робити ступку.
Ось один із персонажів казки Сорочинська ярмарка, це Вакула. Є у нас ще й Солоха, і чорт. Ну, це таке ми робимо з учнями. Вони у нас у школі висять на деревах. Правда ж красиво?
Народилася в селі Прачі Борзнянського району. З дитинства дуже любила вишивати хрестиком. Вишиваю і до цього часу. Своє вміння вишивати передала дочці Наташі, яка вишиває хрестиком і бісером. Я вишиваю килимо, вишила килим, вишиваю подушечки, га- е, краватки, наволочки, салфетки. Ось такі подушечки я вишила в автомобіль. Наволочки такі вишила. Ось таку краватку я ви- вишила чоловіку. Ну і вишиваю рушники.